У Дніпрі майстриня Олександра Луч вже майже 10 років робить обереги для українських військових. Бійці впевнені, що вишивка від Олександри допомагає боронити батьківщину на фронті. А останнім часом дніпрянка також шиє жовто-синіх ангелочків. Вишивкою Олександра Луч почала займатися у 2014 році, коли її чоловік вперше потрапив на Донбас.
В 2014 році я зробила першу вишиванку своєму чоловіку і навіть сфотографувала його в вишиванці. Для мене це було як от оберіг його всього в цілому. І потім таке було в мене відчуття, дуже хвилювалася і розуміла, що вишиванку він не зможе там на передовій носити постійно. Тому я зателефонувала і спитала: коханий, що б ти таке носив завжди, щоб воно було з тобою, щоб воно тебе оберігало. І він мені сказав, це буде браслет. Тоді я сама зробила викройку, сама дуже довго гадала, як, щоб зробити такий міцний браслет, бо розумію, що він буде там і купатися, і потіти рука буде. То я зробила браслет з натуральної шкіри і вишила йому український орнамент. Коли я його збирала, цей браслет, я йому вшила всередину такі слова, які його оберігали і захищали, і мені гадається, що так воно і було. Це слова кохання, слова віри, слова сили. Це була дуже міцна застібка, щоб вона ніде не чіплялась, щоб вона дуже була кріпенька. І я йому послала, він тоді був в Славянську. І що я вам хочу сказати, що йому мало того, що сподобалось це, і він відчував, один раз його зняв і каже: кохана, я не можу знайти, срочно мені другий висилай. Бо він відчував, що щось не те, щось він зразу в тривогі. А потім він його знайшов, скаже, все добре, все, він мій. І цей браслет у нас прям як домашня реліквія, він є. Я йому дуже благодарна, що він повернувся того року, коли було АТО, він звільнився.
Надихається майстриня традиційною українською вишивкою, але й багато фантазує.
Відомо, що є, скажімо, там волинська вишивка, є слобожанська вишивка, є таврійська вишивка. Тобто кожен регіон має певні особливості. От чим ви надихаєтесь? Тобто це, скажімо так, плод вашої фантазії, чи це, скажімо, якісь є зразки традиційні для того чи іншого регіону країни?
Це і моя фантазія, і обов'язково зразки. І я, це не секрет, я Дивлюсь в інтернеті, що є гарненьке, що є красивеньке. І різні орнаменти теж мене надихають. Я відчуваю, це воно чи не воно. І є ще такі орнаменти, як імена обереги. Є браслети з іменами. Тобто в орнаменті можна зробити ім'я, ну, любої людини. Це дуже гарно і це воно складне. І воно от дійсно людина відчуває, коли бачить цей орнамент, відчуває енергію дуже велику.
Спочатку Олександра шила тільки для свого чоловіка. Однак його брати по зброї, бачачи результат творчості дніпрянки, почали також замовляти обереги.
Окрім вашого чоловіка, коли ви почали цією діяльністю займатися, це фактично вже майже 10 років як. От чи були замовлення від інших військових на іменні, можливо, обереги, на інші обереги? От як це у вас?
Було. Бо чоловіка питали, скажи, будь ласка, чого ти носиш браслет, що це означає, бо дивляться там орнамент. І він розповідав, що в мене дружина, вона робить, і вона замовляла через мого коханого. Більш це в переписки, і їх велика вдячність за цей браслет – це фотографія. В них нема часу щось казати, щось писати. Я прошу тільки фото з рукою, будь ласка. І це, я розумію, що дуже велика вдячність. Отак вони мені дають обратний зв'язок.
Останнім часом роботи у майстрині додалося, вона шиє ангелочків.
Якщо у військових є потреба, тримаємо зв'язок, я завжди їм допомагаю, завжди роблю, завжди їм посилаємо всім хлопцям, які дуже просять, і ангелочків, жовто-блакитних ангелочків, які теж як обереги для хлопців виступають. <laughs>
А про цих ангелочків трохи можете розказати?
Так, це дуже за цей рік це таке велике задоволення, бо скільки я їх зробила, ой, я не знаю, мабуть, ну, може, тисяч 5, ну це точно, бо я можу за вечір 150 зробити їх і передавала хлопцям. І вони дуже задоволені. Помню такий випадок, що коханий мене просив: кохана, вийшли, будь ласка, артилерія просить, бо вони нагороджують. Там за збите щось, вони нагороджують ангелочки, вони дають. Це було так зворушливо, мені дуже приємно. Звісно, сидиш і робиш ці ангелочки.
Олександра щиро вірить, що традиційна вишивка захищає наших бійців. Але що найголовніше, в це вірять і самі військові.